Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі. Євангеліє від святого Івана у першому розділі з першого по третій вірш Слово Боже говорить так. Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього.
Цей відомий багатьом українцям голос на протязі півстоліття, 50 років, лунав та продовжує лунати через радіоетер. Мільйони людей мали змогу чути звістку Євангелія, яка звіщала через цього працівника на ниві Божій, пастора, радіопроповідника, євангелиста. Але мало хто знає, яким порою тяжким, але в той час і благословенним був його шлях на цій землі. І зараз, дорогі радіослухачі, пропонуємо вам послухати продовження книги свідоцтва та спогади життя брата Івана Зінчика «Якщо не Бог, то хто ж?». Лихоліття. Час колективізації. Наше спокійне життя у Біличевому, на жаль, тривало недовго. Насувались важкі часи насильницької колективізації і так званого розкуркулювання. Ніколи не забуду пережитого. Завжди з жахом згадую ті часи, коли з українським селянством сталася велика трагедія. Його силоміць почали заганяти до комун, до колгоспів. То була справжня кріпачина, запроваджена більшовиками на величезному євроазійському просторі на багато років. Приватній власності оголосили війну, її належало ліквідувати. Всю пропагандистську машину жорстокої влади було спрямовано проти міцних господарів, які не виявляли великого бажання вступати до колгоспів. В Україні розпочалися жахливі репресії. Гірко заплакало українське село, бо над ними чинилося нечуване насильство. Арешти, виселення багатьох родин на Урал і до Сибіру, розстріли селян були звичним явищем для тих часів. Я спостерігав на власні очі ту велику трагедію. Вона незагоєною раною залишилася в моєму серці та серцях тих, кому вдалося пережити те лихоліття. Одного дня до нас зайшли двоє чоловіків. Це були уповноважені з райцентру. Батько щось робив у клуні, і я безтурботно бігав біля нього.
Один із непроханих гостей сухо запитав: «Ну, Дем'яне Григоровичу, будете записуватись до колгоспу?» Запам'яталося сумне батьківське обличчя. Він кілька хвилин мовчав, а потім підняв голову і, зітхнувши, сказав: «Так». Лише згодом, через багато років, я зрозумів, як непросто було тоді батькові давати згоду на вступ до колгоспу, залишати своє господарство і віддавати нажите за багато років тяжкої праці добро. Коли б він цього не зробив, то всю б нашу сім'ю виселили до Сибіру, як це сталося з сотнями тисяч інших селянських родин. Спогади про діда Григорія. Пам'ятаю, як розкуркулювали й мого нещасного діда. Більшовики безжалісно зруйнували його господарство, забрали молотарку, сівалки, коні, худобу, розкидали клуні, хліви, комори, залишили лише млин. Діда заарештували і вивезли за Урал. За що? Він не займався ніякою політикою, був працьовитою людиною, дбайливим господарем. Через 3 роки батько привіз діда зі заслання додому. Дідову хату повністю зруйнували, і він разом з бабусею оселився у свого сина Михайла. Старий хотів мати свій куток і вирішив збудувати нову хату. Коли вона вже була готова, а лишилося вкрити лише дах, знову прийшли товариші і розвалили її вщент. У 1936 році прокотилася велика хвиля арештів заможних селян-одноособників. Дід змушений був ховатися. У клуні, де лежала солома, зробив собі житло і там спав. Кілька разів до нас приїздили міліціонери і розпитували про діда. Однієї ночі у вікно постукала тітка Ганна і схвильовано заговорила: «Дем'яне, вставай! Прийшли якісь бандити, хочуть Михайла вбити!» Мати швидко розбудила нас усіх, і ми, вибігши з хати, заховалися у коноплях. Батько пішов на подвір'я брата, щоб довідатися, що там робиться. Через годину приходить і каже: «Біда, міліціонери спіймали діда, коли він виходив із своєї схованки». З того часу ми вже ніколи не бачили свого дідуся. Згодом одні казали, що всіх куркулів розстріляли в Лубенській в'язниці, а інші, що у Вінницькій. Ось так скінчилося життя справжнього господаря і ще багатьох-багатьох таких, як він. Пограбування селян. Тільки-но батько записався до колгоспу, як через 2 дні до нас прислали кількох людей, які вирубали всю діброву. А згодом із райцентру надійшло розпорядження, щоб батько віддав до колгоспу коня, плуги, сівалки, борони і інше, і інше.
Селяни, як могли, чинили опір примусовому відбиранню особистого майна. Було й таке. Вночі хтось випустить із конюшні колгоспних коней. Кожний кінь знав двір свого господаря. І наш буйногривий часто прибігав додому, бо тут йому було краще. Щоб назавжди зламати опір селян, більшовики придумували різні каральні заходи. Організовували так звані буксирні групи. Одного дня до нашого двору приїхало 5 возів. На кожному сиділо по 2 чоловіки. Вони брали в руки довгі залізні прути і прострумлювали ними солому, сіно, а то й землю в городі, шукаючи, де заховано картоплю, буряки чи зерно. І все, що знаходили, скидали на вози, не залишаючи ані зернини. Як грабували селян, бачили мої дитячі очі. Тоді й почався в Україні страшний голод. Він був штучно підготовлений сталінським режимом, який хотів остаточно приборкати українське селянство. Землю вкрили мільйони могил. Стогін і плач, безнадія і відчай поселилися майже в кожній селянській родині. Голодомор. Вже за часів незалежності стали з'являтися неупереджені матеріали про штучний голод 33-го року. Хоча подібні публікації наражалися на шалений опір колишньої партрадянської номенклатури, котра в перші роки після розвалу СРСР мала в Україні майже неподільну владу. Так при нез'ясованих і нині обставинах загинув нібито від вибуху телевізора у власній квартирі відомий журналіст Володимир Манняк, що випустив разом з Лідією Коваленко перше глибоке дослідження про Голодомор 30-х років «33-й Голодомор. Народна книга «Меморіал». Колективізація призвела до різкого падіння продуктивності сільського господарства. За 3 роки валовий збір зерна в Україні зменшився майже вдвічі і складав 13 мільйонів тонн. Цього хліба ще цілком вистачало, щоб прогодувати населення. Однак московський уряд продовжував збільшувати і так непомірно великі хлібозаготівельні плани. У людей вигрібали все до останньої зернини. Для в лапках роботи на селі було мобілізовано партійних активістів, до сіл уводили військові підрозділи ДПУ, в республіці почався голод. Ставлення уряду до трагедії, що назрівала, яскраво продемонструвала постанови і закони, прийняті в той час. Так у кінці 1932 року вийшов закон, що передбачав смертну кару за розкрадання колгоспного майна. Навіть за крадіжку жмені зерна можна було поплатитися життям. Незабаром з'явився закон про боротьбу зі спекуляцією, що передбачав ув'язнення в концтаборі від 5 до 10 років для тих селян, які, рятуючись від голодної смерті, намагалися обміняти речі на продукти харчування в містах.
Купити щось із харчів було неможливо, бо з 1928 року в містах вони розподілялися по картках. Найбільшої сили голод досяг навесні 1933 року. Вимирали цілі села, а пошуки й вилучення продовольства тривали. Я бачив те все на власні очі. Бачив опухлих від голоду людей, що блукали із села в село у пошуках шматка хліба. Непоодинокими в нас були й випадки канібалізму, коли батьки поїдали своїх дітей. Їли також листя, коріння котів і собак. Здається, страшніших часів в Україні, як за роки Голодомору, в її історії ще не було. Щоб якось вижити, мати зрізала ще недозріле жито, сушила його, а потім перемелювала крадькома. Жорна утримувати заборонялося. На дворі хтось вартував, доки батьки мололи зерно. Боялися, щоб не заскочили міліціонери, інакше заберуть і жорна, і ту жменю борошна. Щоб врятувати родину від голодної смерті, батько їздив потягом до Росії і виміняв там 2 пуди зерна. Ніколи не забуду цю трагедію. За різними джерелами у роки Голодомору Україна втратила близько 6 мільйонів населення. Село вимирало, руйнувалося. Люди пробували тікати до міста, але їм перекривали всі шляхи спеціальні частини ДПУ і повертали втікачів із залізничних станцій, річкових пристаней назад у село. Сталінська пропаганда приховувала від світової громадськості правду про великий голодомор в Україні. Натомість сурмили про щасливе життя Україні так званого соціалізму. Вже пізніше, оцінюючи пережите з відстані років, я вкотре переконався, що щасливого життя на жорстокості й неволі збудувати не можна. Не може бути щасливою країна, де володарює войовничий атеїзм, де зневажається, відкидається і забороняється Слово Боже, а віруючі переслідуються. Українському селянству довелося пройти через Голгофу мук і нечуваних страждань, до яких привела їх найстрашніша за своєю жорстокістю сталінська влада. На той час зі мною трапився ще один випадок, коли я ледве не загинув. Неподалік від нашої хати, метрів за 300 ріс дубовий ліс, і туди налетіло багато граків. Вони почали вимощувати там свої гнізда. На одному дереві їх можна було нарахувати сотню, а то й більше. Граки завдавали великої шкоди нам і нашим сусідам, нищили все, що росло на городах. Не було чого їсти, отож ми з хлопцями вирішили добратися до тих гнізд, надерти яєць і засмажити яєчню. Я добре лазив по деревах, та коли перебирався з гілки на гілку, не помітив, як зачепився.
Суха гілка тріснула, і я полетів з величезної висоти. На щастя, під тим дубом був великий мурашник. Я приземлився прямо на нього, що врятувало мене від каліцтва, а можливо, й від смерті. Божа милість і цього разу була зі мною. Шкільні роки. Нова колгоспна дійсність. У тяжкі роки колективізації я пішов до школи. Вчився охоче і мав гарні оцінки. Школа знаходилася за кілька кілометрів у сусідньому селі Хейлівщині. Вона була переповнена учнями, тому я навчався у другу зміну. Зимою швидко сутініє, і мені доводилося після занять більше 3 кілометрів йти додому в темряві. Більша частина дороги пролягала лісом. Я часто йшов сам, і тому страх так і підступав до мене. Але Господня невидима охорона завжди була зі мною. Одного разу взимку, коли моя родина вже жила в селі Хейлівщина, і я навчався у 9 класі, збирався йти до школи, незважаючи на велику заметіль. Не хотів пропускати заняття, вирішив йти навпростець. Але на цьому шляху було глибоке провалля. Його я не помітив, бо зверху намело снігу. Я ж оббуснув у те провалля. Дуже злякався, бо не знав, як вибиратися. Дивом натрапив на лаз, що утворився над рівчиком для дренажу води, і за кілька годин видряпався на гору. Вірю, що й там Господня рука була зі мною, і я не замерз у тій ямі. Мої батьки тяжко працювали у колгоспі. З 12 років я також ходив на роботу до колгоспу, що в хуторі Яцюкове. Виконував різноманітні завдання, возив волами снопи до молотарки, згрібав сіно, скиртував. За 10 годин праці мені ставили один трудодень. А на трудодень давали 100 грамів гречки, 100 грамів проса, 200 грамів пшениці, 300 грамів жита, всього 700 грам різного зерна. Таку платню отримували більшість колгоспників. Це була справжня кріпаччина, що і під різними брехливими пропагандськими гаслами запровадив сталінський режим. Діяв такий закон. Хто мав корову, той мусив здати в колгосп на молочну станцію 125 літрів молока. Часто я сам носив молоко в сусіднє село Хейлівщину. Моя рідна тітка продала корову і купила козу, бо на кіз податку не накладали. Через це люди казали на козу «сталінська корова». Вийшов і інший закон про оподаткування курей. Господар мусив здати державі по 15 яєць від кожної курки. Пригадую, в селі Вороньках хтось повісив дохлу курку на пам'ятник Леніну. Написав, що курка так зажурилася через той сталінський податок на неї, що взяла та й повісилась. За той вчинок кілька людей дуже потерпіли.
Ще діяла така постанова. Якщо ти заколов кабана, то мусиш здерти з нього шкіру і здати державі. Одного року тато, заколовши кабана, вирішив шкіру вичинити для себе, щоб пошити чоботи, бо в магазинах взуття не продавали. Хтось доніс, прийшла міліція, і тато заплатив великий штраф. Тяжкі спогади лишилися у мене ще про одну з гнітючих картин колгоспного життя. Однієї весни мої батьки посадили картоплі на 2 сотки більше, ніж раніше. Про це довідалися у конторі, і на хуторі з'явилися якісь чоловіки. Вони почали виривати зі землі картоплю, що вже сходила. Мати обурилась на таке свавілля, шкода було насіння і праці. Тоді один із чоловіків сильно штовхнув її, і вона впала, дуже забившись. Була вагітна і загубила після приходу тих гостей 2 дітей. Жорстокість сталінської влади запам'яталась на все життя не лише мені, а й багатьом моїм ровесникам, які відчули її на собі. Та це був лише початок нашим бідуванням. Насильство, адміністрування, непомірні податки, утримання селян у покорі під постійним страхом. Коли за кілька колосків пшениці, принесених із колгоспного поля, засилали на 5-8, а то й більше років до таборів. Ось що дала моїм землякам комуністична влада у 30-ті роки. Хоч як офіційна пропаганда розхвалювала тодішній режим, але він був ненависний для всього народу. Щоправда, відкрито про це не говорили, бо відразу б спіткала жорстока кара. Коли б, скажімо, хтось побачив і доніс, що на підлогу впала газета з портретом Сталіна і на неї ненароком наступили, то за це дали б не один рік таборів. Люди жили у великому страху перед владою. Органи стежили майже за кожним. Доноси на сусідів, колегу чи навіть родича були звичним явищем. Пригадую, вчителька не раз розпитувала довірливих дітей про те, як їхні батьки висловлюються про владу, про Сталіна, бо вона мала це завдання від органів ДПУ. Хтось із дітей розповідав, що саме батько чи мати думають про вождя, кажуть про нього. Вже через кілька днів, чуємо, вночі арештували кількох односельців. Куди вони поділися, ніхто не знав. Влада проти Бога. То були також і часи войовничого атеїзму. Людям забороняли ходити до церкви, і особливо дітям. На кінець 30-х років рідко де можна було побачити в селі церкву. Розібрали гарний храм напередодні війни у Хилівщині, куди ми переселилися пізніше з хутора. Безбожна влада боролася репресивними методами з духовенством, віруючими. У школах також велася нав'язлива антирелігійна пропаганда. Газети й журнали було заповнено грубою і нахабною брехнею.
На цій неправді більшовики старалися виховувати дітей. Якось учителька провела урок на тему про те, що, мовляв, Бога нема, і зіслалася на такий примітивний приклад. «Скільки би ви, діти, не просили у Бога цукерок, – доводила вона, – він вам їх не дасть. Потім ішла за двері і приносила жменю цукерок, які нібито послав Сталін. Одного разу на Великдень я ходив із матір'ю до церкви святити паски. Про це довідався хтось із учителів, і мене зачинили на 2 години у класі, а потім пригрозили, коли ще хоч раз піду, зачинять на цілу ніч. Я злякався і з того часу в церкву більше не ходив. Були особи, які записували імена всіх, хто відвідував храми. Люди змушені були таємно відправляти релігійні обряди, хрестити дітей, пекти паски тощо. Подібного ставлення влади до церкви і віруючих, мабуть, не знала жодна країна світу. Нас виховували в дусі поклоніння владі та Сталіну. Співали йому пісень. Вся пропаганда прославляла Сталіна, обожнюючи тирана ХХ століття. Якось прийшовши зі школи додому, я наспівав щось про вождя. Мати, яка на собі звідала його доброту, сердито кинула: «Іди, нечиста сила, бо як дам тобі Сталіна. Хіба не бачиш, що наробив твій Сталін? Як був Микола дурачок, то мали булку за п'яточок. Я могла напекти й пирогів, а ти тепер ідеш до школи босий і голодний». Вона втерла очі краєм фартуха і відвернулася. Тоді я ходив у середню школу в селі Гільці, що за 9 кілометрів від Білічевого. Зруйнування рідного хутора. У 1939 році вийшла горезвісна постанова сталінського уряду про переселення хуторів. Мета була така, щоб остаточно знищити міцні господарства і щоб люди не мріяли про одноосібне господарювання. Тяжко згадувати, як покидали рідне гніздо. За роки радянської влади в Україні зникли разом із добрими господарями і давній уклад побуту, звичаї, культура, споконвічна народна етика. На Полтавщині також урвалося життя сотням мальовничих хуторів. Ті, що встояли у перші роки колективізації, вимирали і розорювалися аж до 80-х років. Не раз подорожуючи по Європі, милуючись гарними і впорядкованими фермерськими господарствами Німеччини, Голландії та інших багатих країн, я завжди линув подумки в Україну, в рідний обездолений край. Коли б не сталінська колективізація, репресії і розорення малих сіл і хуторів, Україна ніколи не мала б проблем з сільськогосподарським виробництвом і могла б стати процвітаючою, заможною країною. Знов і знов згадую наш рідний хутір. Як гірко було його залишити, скільки за ним пролито сліз.
Ніколи не забуду того вже далекого 1939 року, коли нас виганяли з Білічевого. А робилася ця наруга так. З райцентру прийшли уповноважені від влади і наказовим тоном звеліли, щоб ми шукали собі місце для проживання в іншому селі. Свою рідну хату мусили валити власними руками. Яка ж то, Господи, душевна мука! Я взявся було за лом, щоб розбивати один із причілків хати. Мати підбігла вся у сльозах і зголосила. «Що ти робиш, сину? Рідну хату ламаєш, побійся Бога!» У мене задавило в грудях, я кинув лома і відійшов. Ми продовжували жити на хуторі. Тоді влада надіслала кількох кремезних чоловіків, котрі розвалили нашу хату. Мій брат Григорій мав на той час 4 роки. Як побачив людей, що вилізли на дах і почали його розкривати, вхопився за материну спідницю і заплакав, промовляючи: «Ой, мамо, мамо, де ж ми тепер будемо жити?» Ми не могли нічого вдіяти. Хату зруйнували, жити ніде. Батько ледве не наклав на себе руки з горя, що звалилося на нас та інших хуторян, які мешкали у Біличевому, Яцюковому, Діброві. Вщент зруйнували більшовики і дідове господарство. Батькові довелося шукати притулку в Хилівщині, що за 3 кілометри від Білічевого. Жити стало надзвичайно важко. Не було вже ні пасіки, ні саду, і це при тому, що батько добровільно вступив до колгоспу, не зважали ні на що. Я вже вчився у старших класах середньої школи. Батько ледве міг стягнутися, щоб купити мені бодай якісь черевики. Грошей у колгоспі не платили. Пригадую, вечорами молодь збиралася на гулянку, а мені було соромно вийти на вулицю, не мав у що взутися. Доводилося йти босоніж. Мене брав великий жаль з того, що батьки не могли купити мені навіть черевики. А одного разу розплакався. Мати почала втішати. «Сину, я знаю, чому ти плачеш. Не маєш черевиків? Ти ж бачиш, що батько хоче купити їх тобі, але ж у магазинах порожньо». Коли я чув, що якийсь крам привезли до сільмагу, то цілу ніч простоював у черзі в надії щось придбати. Одного разу, вистоявши з вечора до самого ранку, повернувся додому ні з чим. Коли вранці відчинили крамницю, то там лежали лише 2 пари взуття. Їх придбали інші, й мені не дісталося. Доводилося стояти в черзі під дверима крамниці і взимку, вночі, коли на дворі був сильний мороз. Мені ніколи там не щастило. Але я, наївний, повернувшись із школи, кричав: «За родину, за Сталіна, ура!» А сам був босий і голодний. Майже завжди йшов голодним до школи у гільці. Дуже бідували. Було, прийду додому, а мати крізь сльози каже: Піди до колгоспної комори, може, набереш у кишені хоч якогось зерна, та тільки щоб ніхто не бачив, бо посадять. Пригадую початок радянсько-фінляндської війни. Це було 30 листопада 1939 року. Закінчилося у березні 1940 року. На той час я навчався в середній школі. Учитель сказав, що для Радянського Союзу це буде як сніданок. Так швидко непереможна Червона армія покінчить з тією Фінляндією. Але фіни дали росіянам добре поснідати, пообідати і повечеряти. За 3 місяці загарбницької війни полягло кістьми близько 300 тисяч солдатів Червоної армії. Та Сталін не зважав на численні людські жертви. Він прагнув якомога більше чужої землі та влади. Наближався час закінчення мого навчання в середній школі, після чого я мав намір вступити до інституту. Якось у газеті прочитав про набір до військового училища. О, як я зрадів! Це для мене! Хоч тато був незадоволений моїм рішенням, я почав готувати документи. Але швидко виявилося, що для вступу в училище мені за віком бракує одного року. Тато намагався переконати мене подати документи до педінституту, але я вперто стояв на своєму, бо надумав стати офіцером. Тому переписав рік народження з 1924 на 1923. Але чиновник у чорнухах, який перевіряв документи, виявив, що в 1923 році народилася моя сестра Варка, та, що померла. Тому й не видав мені свідоцтво про народження в 1923 році. Моє бажання стати офіцером не здійснилося. Тепер розумію, що й у цьому випадку зі мною була Божа милість. Господь мав для мене свій чудовий план, щоб я знайшов спасіння і неодмінно став проповідником Євангелія. А як би потрапив до війська, то мене б уже на світі і не було. Щойно я закінчив середню школу, як оголосили, що Німеччина напала на Радянський Союз. Почалася війна, що принесла з собою багато горя і сліз, яких на селі і так не бракувало. Нові важкі випробування. Війна, війна глухо прокотилася по Хейлівщині. Люди збігалися до сільмагу, що був у центрі села на вигоні. Всі з тривогою запитували один одного, чого тепер чекати. Було чимало й таких, хто з неприхованою радістю сприйняв звістку про початок війни. Сподівався, що настане кінець сталінським колгоспам, кожен отримає землю і зможе вільно на ній господарювати. Шановні радіослухачі, продовження книги «Спогади «Якщо не Бог, то хто ж» Івана Зінчика слухайте завтра у цій самій порі.